Якщо менеджер знає, кому і що продавати, це вже половина успіху. Це щось типу карти скарбів, тільки для продажів, а не для піратів. Тому що найгірше, що може бути у відділі продажів, це художня самодіяльність. Привіт! Це Катерина Чабанова з компанії «Ракета продажів». І сьогодні з командою ми підготували для вас цікавий контент. Сьогодні поговоримо про те, як за 4 кроки створити план наставництва для ваших нових менеджерів з продажів і вивільнити до 90% часу. Звучить круто, так? Але не все так easy. Ви ж не думали, що просто зараз ви натиснете кнопку, менеджери готові і все буде працювати ідеально, так? Не тут-то було. Але це точно можна організувати. До речі, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, для того, щоб не пропустити більше корисного контенту. А якщо не поставити, ну я зроблю вигляд, що це помилка алгоритму. Давайте почнемо з того, чому це важливо. Часто власники бізнесів чи керівники відділів продажів витрачають величезну кількість часу на адаптацію нових менеджерів. Вони сподіваються, що ці люди розберуться по ходу, а потім дивуються, чому продажі не зростають. Проблема в тому, що без чіткої системи адаптації новачки просто елементарно не можуть швидко досягати результатів. І чесно, щоб її побудувати, вам знадобиться вкласти порядка 80 годин її створення. Ми поговоримо про те, як побудувати такий план адаптації, щоб ви могли зосередитися на стратегічних питаннях, а не на мікроменеджменті. Адаптація нового менеджера має базуватись на 4 основних елементах. Перший елемент – це продукт, що ми продаємо. Другий елемент – клієнт, кому ми продаємо. Третій елемент – це ваші стандарти продажів, як ми продаємо. І четвертий – це дисципліна, як ми контролюємо результат. Тож давайте заглиблюватись і почнемо з продукту. Як навчати продуктовій матриці і що зробити на цьому етапі. Навчання продуктовій матриці базується на тому, що ваші менеджери повинні чітко знати, що вони продають. Створіть продуктову матрицю, яка включає всі варіанти вашого товару або послуг. Це щось типу карти скарбів, тільки для продажів, а не для піратів. Хоча інколи продавці теж ті ще шукачі пригод і скарбів у вигляді клієнтів. Пройдіться по продуктових нюансах. Що вирішує ваш продукт для клієнта? Які його ключові конфігурації або варіанти, чому клієнти обирають саме цей продукт? Це те, що має бути вже на рівні рефлексів у адаптованих менеджерів з продажів. Ну і звісно, щоб ці навички закріпити, вам потрібно дати практичне завдання вашому менеджеру. Дайте менеджеру порівняти кілька продуктів, скласти таблицю, щоб це було не просто теорія, а конкретне застосування знань. Або попросіть його записати відеорозповідь про продукт. Ось вам і перевірка на практику.
Далі поглибтеся в розуміння цільової аудиторії. Що будемо робити на цьому етапі? Ви знаєте вашого клієнта? Ваш менеджер теж має знати. Бо якщо менеджер не знає, кому продає, ну про що тоді взагалі мова? Це як готувати вечерю і не знати, хто її їстиме. Хтось любить стейки, а хтось салати. І якщо ви нагодуєте вегана шашликом, ну вибачте, він точно не повернеться за добавкою. Навчіть вашого менеджера критеріям прийняття рішення клієнтом. Чому клієнт обирає ваш продукт? Чому саме зараз? І чому саме у вас? Це не просто слова, це важливі речі, які повинні бути в голові у кожного менеджера з продажів. Дайте практичне завдання у вигляді створення, наприклад, аватару клієнта, його візуалізацію і повний опис. А потім нехай менеджер з продажів запропонує продукт для цього клієнта, якого він сам і описав. Якщо менеджер знає, кому і що продавати, це вже половина успіху. Коли два ключові елементи готові, ви переходите до стандартів продажів. Як працювати з процесами, тому що найгірше, що може бути у відділі продажів, це художня самодіяльність. На цьому етапі вам потрібно створити чітку воронку з усіма етапами. Це, по суті, план дій для кожного менеджера. Воронка – це не просто схематичне зображення, це як дорожня карта, без якої ваші менеджери ризикують заблукати на першому ж клієнті. Опишіть ваші бізнес-процеси. Менеджери повинні знати, що робити на кожному етапі продажів, які документи підготувати, які питання задати клієнту. Це не гра в «Угадай мелодію», а чітка стратегія. Забезпечте ваших менеджерів з продажів картами комунікацій та скриптами. Скрипти – це не магія, але без них менеджери можуть почати фантазувати там, де треба чітко дотримуватись алгоритму. Тому давайте їм конкретні інструкції, які мають бути описані, і проінформуйте їх, як їм потрібно вести перемовини. Поглибте ваших менеджерів з продажів в CRM-систему. Якщо ваш менеджер з продажів не працює з CRM, це як їхати по трасі без карти. І ви думаєте, о, наче правильний поворот, а насправді ви вже на зустрічній смузі. Налаштуйте систему так, щоб кожен етап угоди був прозорим, контрольованим і не на інтуїції менеджера. Я рекомендую вам все посилювати практичними завданнями. Дайте менеджеру пройти кожен етап продажів через CRM-систему, не на реальному клієнті, а спочатку на тестовому. Заповнити картку клієнта, створити завдання, призначити відповідальних. Це допоможе звикнути до системи і зробить процес роботи з реальними клієнтами прозорим. І переходимо до четвертого елементу – це дисципліна. На цьому етапі вам потрібно ознайомити менеджера з продажів з регулярними звітами. Звітність – це не гра, а спосіб тримати все під контролем.
Встановіть чіткий регламент для звітів, що, коли і як повинно бути заповнено. Не обов'язково кожен день, але хоча б так, щоб ви не згадували про цей звіт раз на квартал, коли вже пізно щось виправляти. Ознайомте менеджера з продажів з оперативками. Ваші менеджери мають знати, коли і про що йде мова на цих оперативках. Встановіть конкретні правила, які показники обговорюються, що має бути підготовлено до зустрічі і хто за що відповідає. В вигляді практичного кейсу можете дати менеджерам таке завдання. Нехай менеджер підготує звіт за своїм клієнтським портфелем і надасть вам його на тестовій оперативці. Це допоможе зрозуміти, чи вміє він керувати своїм часом, ресурсами, а ви зрозумієте, де його потрібно, як то кажуть, підкрутити. Всі ці кроки допоможуть вам побудувати стійкий і ефективний відділ продажів, який працюватиме на результат без постійного контролю і нагадувань з вашого боку. Але це не просто план, це система, яка будується на чітких стандартах і практиці. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші менеджери працювали за реальною системою, а не на авось, прийдіть на розбір ваших існуючих планів адаптації разом з командою «Ракети продажів». І ми покажемо, що можна покращити і як зробити вашу систему по-справжньому ефективною. Лінк на консультацію під цим відео. І не забудьте підписатись на канал. Це теж частина ефективної системи тільки для YouTube успіху. І, звісно, бажаю вам конверсійного тижня!